Нова домівка для родин захисників. Керівництво області вручило сім'ям загиблих учасників антитерористичної операції сертифікати на квартири. Всього для рідних загиблих героїв придбали півтора десятка квартир. Одно- та двокімнатні помешкання обирали спільно з їх майбутніми власниками. Житло отримали жителі не лише обласного центру, а й районів Кіровоградщини. Така допомога сім'ям бійців не остання, пообіцяли посадовці.
Обласна рада в бюджеті передбачила теж програму, от, яка буде вона продовжена в цьому році, не тільки по квартирам, а по допомозі ті, які потребує. Це і допомога в нашому шпиталі, ви знаєте, який є для ветеранів, це і в нашому закладі установи бальнеологічна Знам'янська лікарня.
Держава, в свою чергу, також виконувала і надалі буде виконувати свої обов'язки перед нашими захисниками, перед родинами. Хочу сказати, що у 2015 році нам вдалося повністю забезпечити родини, які, власне, перебували на черзі на отримання житла.